Представляємо ранньостиглий високоврожайний гібрид соняшника Вегас, створений для технології вирощування під гербіцид Гранстар. Вегас характеризується високою стійкістю до всіх рас вовчка, що робить його прекрасним вибором для українських аграріїв. Основні переваги гібриду. Група стиглості – ранньостиглий, з періодом вегетації від 105 до 108 днів. Висота рослин – 170 см. Вміст олії – 53%. Потенціал урожайності – до 54 центнерів з гектара. Стійкість до посухи – 9 балів із 10. Стійкість до вилягання – 9 балів із 10. Стійкість до осипання – 9 балів із 10. Стійкість до фомозу та фомопсису – 9 балів із 10. Вегас демонструє високі показники посухостійкості та пластичність до різних умов вирощування. Він рекомендований для вирощування на території лісостепу, степу та Полісся України. Обираючи гібрид соняшника Вегас, ви отримаєте стабільний врожай, стійкість до хвороб та стресових факторів, а також високі показники олійності насіння. Це буде оптимальний вибір для успішного вирощування соняшника на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.